Починаємо з оперативної ситуації по Запорізькому напрямку. В області триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Особливо це стосується багатодітних родин. У перервах між обстрілами діти Галини грають виготовленою з гілок та палиць зброєю у хованки у власноруч виритих окопах. Задля безпеки жовто-блакитний стяг прибрали, адже над селом постійно кружляють ворожі безпілотники. Поліція вкотре закликає людей не чекати біди, а подбати про майбутнє і евакуюватись до більш безпечних територій.
Тож поліція вкотре закликає батьків не нехтувати безпекою своїх дітей та вчасно евакуюватися.
Загалом минулої доби ворог тричі скидав каби на Малу Токмачку та Роботине. Під ударом було 6 прифронтових населених пунктів, які окупанти щоденно обстрілюють з авіації, РСЗВ та безпілотників. Лише за добу ворог понад 200 разів гатив з артилерії по низці сіл області.
Впродовж доби окупанти 282 рази атакували 6 населених пунктів Запорізької області. 31 БПЛА різної модифікації атакували та 14 обстрілів РСЗВ накрили Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом на Запорізькому напрямку бійці 3-го штурмового загону спецпризначення «Омега» провели успішне нічне полювання. В одному з населених пунктів росіяни зайняли підвальні приміщення зруйнованої будівлі. Ворог не очікував, що наші хлопці зухвало підійдуть впритул. Завдяки чітким та злагодженим діям аеророзвідки, штурмовиків та групи вогневої підтримки спецпризначенці закидали підвальні приміщення будівлі гранатами. Залишки ворожої піхоти, які намагались втекти, були знищені зі стрілецької зброї.